Оксиди – досить поширені речовини. У природі їх нараховується близько трьохсот. Вони трапляються в усіх трьох оболонках нашої планети – атмосфері, літосфері й гідросфері. Найбільше оксидів перебувають у літосфері, деякі з них відомі тобі дуже добре. Наприклад, силіцій чотири оксид або кремнезем. Земна кора більш ніж наполовину складається з кремнезему, оскільки він є основним складником піску та багатьох різновидів ґрунтів. Завдяки силіцій чотири оксиду земна кора збагатилася розсипом самоцвітів, а людство – можливістю насолоджуватися спогляданням краси земних надр. Адже саме цей оксид є складником таких мінералів, як кварц, гірський кришталь, аметист, цитрин, агат, сердолік, онікс, хризоліт та багатьох інших. Людство ще дев'ять тисяч років тому використовувало це напівкоштовне каміння для виготовлення прикрас. Колір цих мінералів залежить від того, які домішки входять до складу самоцвіту. Алюміній оксид також є складником відомих тобі мінералів, які використовуються в ювелірній промисловості, а саме рубіну, мінералу червоного кольору, та сапфіру, який зазвичай синій. Колір коштовного каміння залежить від домішок. Наприклад, рубіну червоного кольору надають домішки хрому, а сапфір має синій колір завдяки домішкам титану. Сучасні науковці навчилися добувати сапфіри та рубіни штучно у лабораторії, але найдорожчі екземпляри все ж таки мають природне походження. Найбільш відомі рубіни та сапфіри мають назву. Наприклад, рубін Санрайз, схід сонця, вагою двадцять п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих карата, сапфір Зірка Адама вагою тисяча чотириста чотири цілих сорок дев'ять сотих карата.
Карат – одиниця вимірювання маси, що використовується для коштовних каменів і дорівнює двомстам міліграмам. В Україні поклади рубінів відомі на Побужжі, Кошаро-Олександрівське родовище, Кіровоградська область. Купрум два оксид, кристали чорного кольору, входить до складу азуриту й більш відомого мінералу малахіту та забезпечує їхній синій та смарагдовий кольори відповідно. Найбільші поклади малахіту розташовані в Конго і є найбільш дороговартісними завдяки дуже чіткому малюнку. Невеликі поклади малахіту знайдено і в Україні. Цікаво, що в районі Уралу було виявлено малахітові глиби-гіганти масою двісті п'ятдесят і сто тонн. Ферум три оксид – нерозчинна речовина рудого кольору, утворює багато мінералів, зокрема гематит, лімоніт, магнетит. Їх використовують для добування заліза та як напівкоштовне каміння. На території України розташовані найбільші залізорудні родовища світового значення.